Покриття на нігті з дуже сильно запущеним оніхолізисом. Вчора багато хто з вас вислав мені відео, яке віруситься в Тіктоці, де дівчина покриває нігті на дуже запущений оніхолізис. Ви тільки подивіться на ці фотографії. Оніхолізис вже дійшов до половини натуральної пластини нігтя. Як ми вже з вами знаємо, як я вас вчила, оніхолізис небезпечний тим, що йде повністю відклеювання плитки. І, на жаль, небезпека його полягає в тому, що ця плитка може вже не приклеїтись. І, звичайно, покриття таких нігтів поводує те, що ця пластина ще більше відклеюється. І є можливість, що вона взагалі відклеїться від нігтя і більше ніколи не приклеїться. Навіть коли маленька ділянка з оніхолізисом нігтя вражена, вже не покриваємо нігті, не говорячи вже, коли ось так, як тут на картинці, половина нігтьової пластини просто зрушена і вбита. Вже ніяка реставрація, можливо, дівчина зробила реставрацію, все повирізала і наново зробила якби ніготь, але це теж не добре. Треба, щоб така клієнтка йшла до лікаря і обов'язково без покриття, тому що покриття тверде і воно тягне ще більше нашу нігтьову пластину до верху, тобто вона ще більше відклеюється. Мала я колись одну таку клієнтку, яка сама собі так зробила, тому що відкривала за дітьми весь час шуфляди, і в неї от так от почали відчинятись нігті. Але з часом ця клієнтка, коли вже даже була в лікаря, лікувала, все зажило і знову зробила нігті, ця ситуація повторювалась. Тобто нігті їй були противопоказані.